Щороку, двадцять другого січня, Україна відзначає День Соборності. сто чотири роки тому, а саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софійському майдані в Києві було проголошено важливий документ – Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Став процес Великої Злуки, об'єднання земель Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдиній державі Україні.
Цей акт увінчав віковічні прагнення українців обох частин України, Західної та Східної, об'єднатися в єдину державу, так як тривалий час вони були розділені кордонами Російської та Австро-Угорської імперії. Офіційно це свято встановлене указом Президента України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Будь ласка, Яно.
Чи вдалося українцям зберегти державність в ході Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого?
Через невдачу Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років зберегти державність не вдалося. Тому у двадцятому столітті українці змушені були продовжувати боротьбу за неї аж до відновлення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ідея соборності залишається базовою національною цінністю українців. Нині, в умовах зовнішньої агресії з боку Росії, ми, українці, маємо ще більше згуртуватись, об'єднатись, щоб подолати ненависного ворога, якому чужі будь-які людські цінності. Нам надважливо відновити єдність з Донеччиною, Луганщиною, Кримом та іншими тимчасово окупованими російськими загарбниками землями України. Отож, в єдності наша сила! Україна соборна! Разом до перемоги!